Суми отримали дві сенсорні кімнати. Це обладнання для міського інклюзивно-ресурсного центру. Його надало товариство «Інститут соціально-емоційної освіти». Кімнати мають допомагати в розвитку дітей з особливими освітніми потребами. Сьогодні їх показали нашим журналістам.
Це темна кімната психологічного розвантаження. Її обладнання призначене, щоб знімати нервове перенапруження. Її антипод – світла ігрова кімната, призначена, аби сповнюватись позитивною енергетикою та емоціями, розповідає директорка інклюзивного центру Юлія Крикуненко. Облаштували їх у рамках проєкту від Інституту соціально-емоційної освіти.
Серйозний приз, який нам і обіцяло товариство, якщо ми виконаємо всі умови, якщо ми будемо активними, якщо ми навчимо наших педагогів працювати саме в кімнатах і з усіма елементами, для того, щоб діти були розвиненими і щоб діти були адаптованими. Це все вартістю до 400 тисяч. Жодної копійки не затратили бюджетної, все отримали ми саме як винагорода за нашу серйозну роботу, за наше прагнення, як заохочення.
У проєкті взяли участь всі школи Сум і близько 900 вчителів, сказала керівниця Центру професійного розвитку педагогів Вікторія Закорко. Це були 37 тренінгів, стартували вони у березні цього року.
Саме директори побачили і були першими учасниками тренінгу, відчули його ефективність на собі і почали запрошувати в заклади освіти. Під час навчальних тренінгів педагоги мали можливість отримати методики взаємодії з дітьми, опрацювати форми ненасильницького спілкування.
За 3 роки існування інклюзивного центру комплексну оцінку розвитку пройшли понад 2000 дітей, говорить його очільниця.
Наш центр надає послуги особливим діткам, які мають певну траєкторію розвитку. І для покращення їх стану саме таке обладнання надає нові можливості. Цими кімнатами будуть користуватися всі дітки міста, тобто які відвідують і дошкільний навчальний заклад, і шкільний.
Як сказала Юлія Крикуненко, аби потрапити на заняття у сенсорну кімнату, батькам треба звернутися до інклюзивного центру та записатися в чергу. Потім дитина буде відвідувати кімнату за графіком. Олена Рашевська, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Директор товариства, яке надало сенсорні кімнати, Валентин Кравченко, під запис говорити відмовився, але розповів, що крім Сум, такі ж мають Полтавський та Київський інклюзивно-ресурсні центри і 8 дитячих будинків по Україні. Проект реалізують з 2016 року за рахунок спонсорських грошей. Психологиня Марина Дюкарева розповіла про механізм дії таких кімнат.
Сенсорна кімната – це спеціальним чином створене освітнє середовище, яке допомагає в першу чергу дітям розвантажитись, відпочити, яке допомагає налаштуватись на заняття. Перебування в сенсорній кімнаті впливає на розвиток центральної нервової системи, на розвиток тактильних відчуттів, сенсомоторики, також на розвиток пропріоцептивних відчуттів, тобто відчуття власного тіла. Дуже корисна у дітей, яких затримка мовлення.